Switch Statement допоможе вам набагато легше переключатися саме на той варіант рішення якоїсь задачі, яка вам, який вам буде потрібний в певний момент. Давайте а, покажу, е, як робити switch. Умовно, якщо у нас є якийсь, давайте я назву його user, да, let user, username хай буде. Да? Е, поки що буде Вадим. І я б хотів, а, власне, написати програму, яка буде юзерів селити по кімнатах. Уявімо, в нас є готель, в нас в ньому там, я не знаю, скількись кімнат, наприклад, двадцять. І в залежності від того, який юзер приходить до мене на рецепцію, якщо я знаю його ім'я, уявімо, що ім'я всіх юзерів будуть різні, да, і я б хотів би кожного окремого юзера поселити в певну кімнату. Давайте напишемо невеличку програму, в якій в нас буде п'ять кімнат і п'ять юзерів. Якщо ми хочемо, наприклад, створити switch, ми просто пишемо ключове слово switch. Далі в дужках ми пишемо, з якою змінною будемо працювати. От в моєму випадку це буде username. От я його сюди прямо так от і вставляю. Далі я додаю фігурні дужки, і в фігурних дужках я буду писати у випадку case, пробіл ставлю і пишу, що яке ім'я. У випадку, якщо username буде дорівнювати Вадим, я ставлю ось тут дві крапочки і кажу, власне, що треба буде виконати. Я б хотів написати, давайте я буду просто писати, що селимо в кімнату ем, е, room, давайте так, room number один хай буде, да? Е, і після цього мені обов'язково треба перервати цей switch. Для цього використовується ключове слово break. Якщо я не напишу break, буде велика біда. Типу, у мене мій switch не буде повноцінно працювати. Давайте я напишу інші кейси. Якщо у нас буде, наприклад, Ольга, да, наприклад, і я тоді давайте зразу буду копіювати ось цю частину, щоб трошки швидше писати код. Оля у нас буде в кімнаті під номером два. Давайте зразу я скопіюю і добавлю ще трошки різних варіантів. Так, я нажимаю, до речі, щоб двигати код ліворуч, я нажимаю Shift-Tab, щоб двигати його праворуч, я виділяю весь код і нажимаю просто Tab. Ось він, бачите, отак от можна його рухати, в разі якщо у вас порушуються відступи. Тепер дивіться, у нас ось тут обов'язково має бути унікальний запис. Я не можу робити двічі Ольга, бо він буде переключатися в випадку з Ольгою тільки на ось цей перший варіант. Давайте Віктор, хай буде якийсь. Віктор. Кімната під номером три. Давайте ще додам декілька відразу. Оп. Так, кейс Віктор. Бачите, трошки в отступи, відступи поїхали. Давайте буде Роман. Да, Роман.
Кімната номер чотири. І давайте. І годі поки що. Чотири кімнати. І дивіться, останнє, що нам можна, воно, в принципі, може бути опціональне, його не обов'язково залишати. Можемо залишити ось так. Але а що, якщо в нас буде ім'я, якого взагалі тут в списку немає? Для цього додають дефолт. Ось так. Тобто в цьому випадку я буду в консоль виводити, наприклад, е- там, нема такого імені. Ось так. І так само я роблю тут break. Break. Все. Тепер давайте перевіримо, як працює мій switch statement. Дивіться, по факту, що в мене запускається switch, ми беремо цю змінну, змінна Вадим. Я перевіряю, чи є Вадим, і в мене має виконатись ось цей блок. Room номер один має просто вивестись в консоль. Тепер я запускаю, власне, наш цикл і бачу, що в мене вводиться room номер один. Тепер давайте я е, напишу, наприклад, Роман. Да? Беремо Романа. Запускаємо наш е, switch statement і бачимо, що тепер кімната номер чотири. Тобто у нас автоматично код переключається в потрібне нам місце. Е, давайте тепер я зроблю опечатку, наприклад, напишу Ром і перевірю, що мені виведеться в консоль. Немає такого імені. Ось бачите, це саме те, що нам потрібно, що у нас відпрацьовує дефолтний оцей блок. Якщо нам просто його прибрати, в принципі, проблеми не повинно ніякої бути. Просто у нас нічого не відпрацює. Тобто у нас немає нічого, що відпрацьовує в дефолт блоку, і просто нічого не виконується. Але якщо я передам, наприклад, все так само Вадим, да, то в мене, по суті, switch statement запуститься і відпрацює. Таким чином ви можете користуватися, додати скільки завгодно кейсів. Дуже часто, якщо у вас, наприклад, два кейси, то вам легше буде написати if, ніж писати switch. Але якщо ви знаєте заздалегідь, що у вас там буде різних варіантів, я не знаю, там двадцять п'ять штук, да, то тоді вигідніше вже працювати якраз із switch statement. Але дивіться, скажу зразу, що я спілкувався з програмістами, які там пишуть код вже досить, досить довго, вони кажуть, що не треба писати switch statement. Ти маєш взагалі використовувати, писати так код, щоб тобі switch не знадобився. Бо switch говорить про те, що логіка твоєї програми десь е, трошки заскладна. Ну, це вже трошки лірика, я про це е, розповідатиму в наступних відео, вже як ми, ми з вами навчимося більш-менш писати код, але про switch statement треба обов'язково знати, щоб вам на співбесідах не довелось червоніти.